В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Як було раніше добре, правда? Як раніше було зручно спасатися. Які були для цього всі створені умови? Так багато святих. Подивіться, візьміть історію церкви. Як багато святих в третьому столітті, в четвертому столітті, в 12 столітті. А вже візьмемо 18 століття, чи тим більше 19, там одиниці святих. Мабуть, спасіння залежить від того, в який ми час живемо, правда? Чи так само візьміть географію. Чи багато святих в Австралії, чи в Новій Зеландії? А в Греції багато святих. На Близькому Сході дуже багато святих. До сьогодні щодня лиється мученицька кров на Близькому Сході, в Сирії. Про це ніхто не говорить, християн знищують щодня. В Судані щодня десятками, тисячами люди гинуть. Зараз, в наш час, в цей час, коли ми живемо. Значить, є місця, де можна спастись. І якщо ти родився в неправильному місці, в неправильний час, то ти, виходить, і не спасешся. Ну, така логіка. Можна родитися там, десь де-небудь в Австралії, де-небудь в 19 столітті і все, і ти не спасся точно, ти святим не став ніяк. Але сьогоднішнє Євангеліє цю думку спростовує. Бо два чоловіки жили поряд, в одному будинку. Тільки один жив там на горі, в палатах, а інший жив біля входу, біля воріт вхідних, десь там під тином, як у нас кажуть. Жили в один час, жили разом і вмерли приблизно разом. Але їх загробна участь виявилася протилежною. Бо багатий чоловік, про якого йшлося в сьогоднішній притчі, потрапив в місце страждань до пекла, а бідний і хворий Лазар, якого зневажали часто ті гості, які приходили до багача веселитися. Бачите, ми навіть не знаємо, як багача звати, навіть ім'я його не згадується. А Лазаря називає Господь по імені, до якого до Лазаря були байдужі навіть слуги багатого чоловіка. Вони не звертали уваги, що він голодний, що він хворий. І тому він їв те, що кидали вже собакам їсти. І собаки ж лизали його струпи, його рани, тому що він хворів, не було ніякої можливості йому полікуватися. І ось цей ніким незнаний, забутий усіма чоловік хворий, раптом попадає в лоно Авраамове. І Авраам потім на запитання багатого чоловіка пояснює, бо ти вже, каже, все своє добре спожив у своєму житті, а він знав тільки зле. І очевидно, що Лазар, крім того, що він знав тільки зле, він ще й не роптав, він ще й не гнівив Бога, а він смиренно зносив свою дуже таку стражденну долю. І от за своє смирення, за своє терпіння він був прийнятий на лоно Авраамове. А багатий за свою черствість, за свою байдужість пішов до пекла. Отож, наша загробна участь, наше спасіння або наша загибель, наша, зрештою, святість або несвятість залежить не від того, коли ми живемо, і не від того, де ми живемо, а від того, як ми живемо. Як ми живемо, як ми ставимося один до одного, перш за все, як ми ставимося до Бога, так і наше спасіння залежить. А чому ж тоді, спитаєте ви, дійсно, в IV столітті багато святих, в XII столітті багато святих, а в XIX мало святих? Як так в історії церкви? Від чого це залежить? Це залежить також від того, що є сприятливі часи, в які людина має можливість розкрити себе і виявити себе яскраво. Про цю людину стає відомо. Це не означає, що в 18-19 столітті було мало праведних людей, мало святих людей. Ні, вони були, про них ніхто не знав, тому що вони свій подвиг, свою святість несли непримітно і нікому було про це невідомо. Вони жили як усі, майже як усі. Просто десь не осуджували, просто позичаючи, не очікували отримати назад. Просто коли їх ображали, пробачали і все. Це було не так помітно. Бо коли ми говоримо про, от сьогодні отець Олександр розказував про великомученика Артемія, інших мучеників, то це були грандіозні події, гоніння, які війшли в історичні джерела, які були страшні гоніння на християн. Якщо ми говоримо про святих подвижників 12-13 століття, наприклад, Києво-Печерських преподобних, то це були святі, які були славні на весь Київ і на всю Русь. А потім був період відносного затишшя, коли це не було так помітно, хоча це також, звичайно, було. І є люди, які спасаються і спасалися в 20-му безбожному столітті, і є люди, які спасаються і зараз.
Просто по-різному є можливість це виявити. І зараз я скажу таку не зовсім однозначну річ, так що зараз дуже хороший час ми живемо. Час хороший тим, що якраз цей час, коли можна себе виявити, кожна людина себе виявляє. <clears throat> Почалася війна, почалося страшне лихо, і кожен виявив свою сутність. Кожного, так би мовити, вийняли з його зони комфорту, кожного вивели з його зони комфорту, і він зміг себе виявити, який. І ми побачили. Хтось пішов, одразу став у чергу до військкомату і пішов боронити Україну на фронт. Хтось за кордоном, ну не хтось, 200 тисяч чоловіків покинули за кордоном свою роботу, свій звичний спосіб життя і поїхали до України воювати. Хтось почав волонтерити, а хтось підняв ціну на житло, а хтось почав заробляти, а хтось сів на якийсь, так би мовити, поток фінансовий і збирає звідти гроші. А хтось побачив, що волонтерити це дуже вигідно, і зараз пише нашим бійцям, що виставити ваше прохання волонтерське коштує 20 тисяч гривень. Теж таки є. Кожен виявляє себе, виявляє свою внутрішню сутність. І це дуже добре, тому що до війни були всі приблизно плюс-мінус однакові, і всі дуже гарні і побожні християни в Україні, а тепер виявилося, що ні, що не всі гарні і побожні. Є дійсно патріоти, є дійсно герої, є дійсно молитовники, праведники, а є люди, які, Господи, вразуми їх, спаси і помилуй, що називається. Ми зараз всі, затамувавши подих і з молитвою слідкуємо за долею намісника Святогорської лаври митрополита Арсенія, <clears throat> якого вже більше, другий рік уже тримають в ув'язненні і так і ніяк не можуть засудити його, за що він винен і скільки йому треба присудити. І ви знаєте, що днями трапилося, коли його звільнили, один суд звільняє під заставу, виходить він з приміщення суду, і там уже інші працівники правоохоронного органу стоять, уже вручають йому нову підозру, і знову його в машину, і знову його цілу ніч возять по лікарнях, по судах, і останній суд тривав 18 годин над ним, при тому, що у травні цього року лікарі йому приписали, так би мовити, дали рекомендацію, що він потребує термінової операції на серці. Тобто він важко хвора людина.
Чому так поступають люди? Як владика себе поводить, хто бачив відео, він усміхається, всіх благословляє, до всіх дуже добрий. Ми бачимо живого святого чоловіка, який, ми не знаємо, як він закінчить своє життя. На даний момент він живе, показує, що він праведний чоловік. І є інші люди, які оце судять і переводять, і що-небудь доказують йому. І був такий момент, якщо ви пам'ятаєте, коли вже його конвоїри, співробітники пенітенціарної системи, зверталися до судді, що зверніть увагу, йому погано, він тут, йому зовсім погано, а суддя не звертав на це уваги. Він собі робив своє. Уже охоронець звернув увагу, що майте ж совість, людині ж погано. Отак люди проявляють себе. І якраз так співпало, я перед тим, як читати новину про владику Арсенія, читав нариси з історії Радянського Союзу, як знущалися над ув'язненими в радянському, в більшовицьких катівнях. Була така тортура, називалась тортура свободою, коли людина сиділа в важких умовах в камері, а потім оголошували, що все, вашу справу переглянули, завтра вас звільняють, в обід маєте бути готові вийти на свободу. Наступав ранок, людина збирала, звичайно, свої речі, там прощалася зі своїми співкамерниками, приходив її охоронець, конвоїр, називав ім'я, казав ще на вихід з речами, він брав свої речі, йшов, за ним зачинялися оці двері, хто знає, як це в тюрмі, що один пост, інший пост проходиш. І перед останніми дверима підходять, кажуть, ні, вашу справу переглянули, ви вертаєтесь назад у камеру. І це дуже страшна, це тортура. Людина вже думала, що ось переступить крок, і буде свобода, і буде свіже повітря, побачить рідних і близьких, а її вертають знов назад у камеру. Так само поступили і з владикою Арсенієм, один в один. Так само тортура свободою. І ось цей час, який ми живемо, він якраз сприяє нам із вами, щоб ми з вами виявляли себе. Щоб ми з вами кожен перед собою ставили питання, як я живу, для чого я живу і який плід у своєму житті я приношу. І для Бога, і для ближніх, і для самого себе. Тому нам, дорогі браті і сестри, треба старатися бути людьми, незалежно від тих обставин, які творяться довкола нас. Тому що наше спасіння звершується отут, в наших серцях. Незалежно від того, де ми живемо, коли живемо, як поступають довкола нас інші люди, звичайно, це на нас впливає, але цей вплив не є визначальним. А визначальним є наше з вами розположення і наше з вами спілкування і єднання з Богом. Ось це є для нас найголовніше. Тому будемо, дорогі, старатися завжди бути, перш за все, людьми, по-друге, звичайно, християнами і гідними дітьми Божими. Амінь.